Усім привіт! З вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil 7. І чому я знову сьогодні граю в цю гру? Тому що ми будемо фіналити її. Так, там ще буде 2 DLC потім, але давайте пройдемо вже її нарешті до кінця, бо я дуже довго проходжу ігри. На жаль, є такий мінус. А ще якась тут лампочка дивна. Так, я так розумію, нас готують до битви з босом, тому давайте, напевно, у нас скільки патронів? 64, тут 50. Що я хочу? Я, напевно, приберу ніж. От я, чесно, приберу його. Не потрібен він нам більше. Візьму замість нього гранатомет. І візьму... Так. Ага, у нас немає місця. У нас купу всього немає місця. Ні на що. Оце потрібно прибрати. Купу різноманітних патронів якихось там. Чи потрібно мені це зараз? Все ж таки, не знаю. Блін. Важкий вибір. Але... Почекайте, куди поділися... Чи їх не було і зовсім? Та, немає. Добре, тоді давайте зробимо ось так. Я хочу взяти... Спробувати яд. Оцей стрельнути. Не знаю, це якась нова боєприпасина. Пістолет, дробаш. Ходимо поки що з дробашом. Це потім будемо використовувати. Пішли. Правда, місця немає. Дійсно, так що будемо жерти, якщо що, herb, а там розберемося. І вже, бачите, знову немає місця. Нічого. Ми дізналися в минулій серії те, що, ну, прочитавши записи, я міг як перевів. А те, що Евелін, це, я так розумію, була дівчинка, яка була заражена спеціально, намагалася знайти біологічну зброю, якою можна керувати. Тобто робили зброю саме. Але пішло, як завжди, все не так, як плануєш, і ну, ви самі бачите, що відбувається. Тому Евеліну потрібно ліквідувати, і це було сказано тоді, і наш герой також намагається дійти цієї цілі, скажімо так. Добитися цього. Ну, йому його жінка Мія сказала: знайди Евеліну та знищ її. А оця фігня, некротоксин, він, типу, працює як ліквідатор. Тобто він не виліковує, він повністю знищує. Ось і все. Так, давайте тоді зробимо ось так. Блін. А що це таке? Це якось нечесно, у мене тепер немає місця зовсім. Навіщо я стільки всього набрав? Мене ж буде жабу душити, якщо доведеться щось пропустити. Хто там співає в тунелі? Не потрібно цього робити. Навіщо? Тут, звісно, стрьомно лазити, тому що це може обвалитися. Блін, не лякай мене так. Помри. Це як ця дівчинка з Фір. Легендарна гра була. Легендарна не трилогія, назвемо двологією її, тому що перша частина кайфова, доповнення, яке потім з'ясувалося, що це не канон, також було кайфове. Ей, чувак. Не пригай тут. Друзі, дайте мені пройти. Я не хочу помирати. Дякую. А невдала була зброя в моїх руках. Ось так, повертаючись до Фір, друга частина прям безумно крута була. Але коли вийшла третя, то там все було зрозуміло. Так, давайте оце все ж таки я сюди перетащу поки що. Бомбочки. Вилазьте! Тварини вонючі.
Ось і все. А я то думав. А я то думав. О, герб. Зробимо ось так. Побільше місця. Точніше, хоча б одне, щоб було в рюкзаку вільне. Так, а ну не смійся. Все? Чи ти встанеш? Куди йти? Куди рухатися? Це можна було мансити їх, да? Зрозумів. На пістолет дуже багато патронів, але... Блін. Все? Фу, яка гидота. Так, є бомбочка знову ж таки. Напевно, я її зараз поставлю сюди. Використаємо. Тому що ворогів багато. В принципі. А ну не смійся. Ой, не лякай! Боже, скільки тут ворогів. Тут-тут-тут, тут-тут-тут. Фу. У мене аж ніс зачесався. Боже, воно тут все поросло цими поліпами. Так, нам потрібно виходити якось.
Ні-ні-ні. Не блюй, будь ласочка. Боже, один маленький, один великий. Все. Ні, він ще живий. Ай, бля. Ай-яй-яй-яй. Так, перезаряджайся давай. Все. Я просто не хочу використовувати ось цю синю гранату на, скажімо, простих ворогів, тому що я хочу стрельнути саме на боса, якого ми зустрінемо потім. Хоча, може, і немає в цьому сенсу ніякого. Так, ось іще щось лежить. Так, ну, місце зато з'явилося. Нормально. Так, погнали. <laughs> Такий маленький пузан і великий пузан. Досі смішно. Так. Печерка. Клас, у нас є карта. Тільки навіщо вона нам, якщо ми зараз по ідеї виходимо вже з цієї локації? А може ще ні, може я помиляюсь. Ось, да, ми йдемо. Ми в будинку. В старому будинку, я так розумію. Ось там, де ця лялька лежить. Тут, де Мія спала, не лякай мене так.
It's Not here. It's gone. It's gone!
Да, прохід пропав, вона тоді казала. І ось він тут з'явився, цей прохід, але тут зачинено. Ми не можемо туди піти. Так, ну це ми вже читали ще на самому початку. Да, я розумію, що переглядів по Резіку мало, тому що гра вже давно вийшла, і це не так актуально, але я все ж таки проходжу в першу чергу для себе, тому що я не проходив її. Це вона його тут пихнула в стіну. Що зириш, а? Глаза пузириш. Що там? Ну? Ну це, я пішов. Я все ще тут. Я пішов. Я ще... <laughs> Добре. А, тут Мія лежить.
This is your fault.
Це все твоя провина.
Why am I seeing this?
Чому я це бачу? Каже Ітан. Ну, казали, ну, нагадую, да, пам'ятаєте, про те, що як проходить зараження. Спочатку ти бачиш галюцинації, а потім воно потихеньку, поетапно тебе поглинає. Ось і все. А потім ти вообще перетворюєшся на оцю жижу чорну ходячу.
Ethan, it's okay. It's okay. It's me. I know you didn't mean to hurt me.
Kill him, Mommy.
But you shouldn't have done that!
Ну це ж не по-справжньому, це йому здається.
It fucking hurts!
He doesn't want to be my daddy?
Він не хоче бути моїм батьком, тоді він може померти.
Die. Now it's Mommy's turn to kill you.
А тепер настала черга мами вбити тебе. Та я цей, ну... Я пішов.
You're gonna be one of us. And then maybe we'll play nicely.
Ти будеш один із нас.
I'm not playing.
Я не граю.
No! Get that away from me!
Ні, не трогай мене.
Ей! Та блін! А. О. Диви, яка лялька велика. Так. Я пішов. Я хочу піти. Я йду звідси. У мене там машина є. Я поїхав. До побачення. До побачення, алло. Не дають. Не дають мені поїхати. Та йди геть. Та йди геть. Іди геть, кажу. Та йди геть. А ти знаєш, що використання магії зовні, да, за Хогвартсом заборонено. За тобою виїхали. Наприклад, я з дробовиком. Ей. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Та блін. Оце, звісно, підстава. Давай, налий на себе оцю фігню.
Get away!
Коротше, потрібно до неї підійти, встигнути. Підбігти.
Leave me alone!
Та Ітан, давай рухайся, блін.
Away from me!
Ітан, рухайся, тут трішки залишилося, Ітан. Ні. Ні-ні-ні. На, їж. Ха-ха-ха. Оце да. Ти? Чому всі мене ненавидять? То тому що ти переміщаєшся по будинку дуже дивно. І лякаєш всіх. Не ригай на мене. Больно вона кричить, дуже боляче. Ну все. Тепер можемо і побитися з босом, як то кажуть. Я хочу оце стрельнути. А потім будемо стріляти з іншої зброї. На! Є, кайф! З бізончика. Перезарядочка. Перезарядочка. Жри. Свинець.
Ай, ай. Декілька зламаних кісток, але в цілому цілий. Ось і гелікоптерчики. Блін, у нього такі туфлі стильні. Розмовляй нормально, я тебе не розумію. Є! Жри! Ай, блін. Перезаряджайся, Ітан. Та блін. Дай мені хпшку поповнити, а я не можу. Добре. Тоді просто буду стріляти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бідна ніженька моя. Та блін, не бей. Не бей, кажу. Я просто хотіла сім'ю, каже. Ну, я розумію, але ж не таку стрьомну сім'ю. Блін, весь поранений, весь в крові, і тут супер зброя. Використовуй це. Йому зателефонували. А це, типу, зброя з якимось супер нейротоксином. Не. Не. На. Хо-хо. Жри. На. На тобі ще. На всяк випадок. Ось і все. Ми перемогли останнього боса в сюжетній грі під назвою Resident Evil 7. А ще будуть доповнення. Але ось так закінчилась ця історія. Ех. Типу, кошмар закінчився нарешті.
I'm Redfield.
Я Редфілд.
I'm glad we found you.
Ми раді, що знайшли тебе.
The fuck took you guys so long?
Чому ви так довго, хлопці?
Ethan?
Ітан?
Mia,
Мія.
you made it. I'm glad.
Ми зробили це. Я дуже щасливий.
Did I?
They say that when one door closes, another opens.
Вони кажуть, що коли одні двері зачиняються, інші відкриваються.
Well, a door closed tonight.
Ці двері зачинилися сьогодні вночі.
And what a long night it was. But not just for me.
І це була дуже довга ніч. Але не тільки для мене.
Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers.
Мія і не була єдиною жертвою тут.
It was that thing, Evelyn, who made them that way.
Коротше, Евеліна зробила їх таким.
But now Evelyn's dead.
І Евеліна нарешті померла.
And these guys are here to clean up the mess.
І хлопці тут, і вони, типу, несуть порядок.
I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over.
Я тільки змирився з втратою Мії, але вона знову повернулася.
Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens.
І, типу, хоче все заново почати. Може, це відкриваються нові двері. Да, если б так, если б ми не знали, да, що буде далі <laughs> в наступній частині про Ітана. Але на даний час це такий кінець. Ось і все. Друзі, сподіваюсь, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, що вам сподобалось в цілому проходження. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте цей канал. Чим буде більше підтримки, тим буде більше відео, буде більш якісний контент, буде більш, скажімо так, сучасних нових ігор на цьому каналі. Дякую за увагу. Всім до нової зустрічі!